Вже з другої половини серпня відчувається, як в повітрі витає дух осені. Хоча сонечко ще припікає, але вже по-особливому світить, а прохолода нагадує, що скоро осінь.
Недаремно в народі кажуть: прийшов Спас, готуй рукавиці про запас, або прийшов Спас, пішло літо від нас. Ось так цікаво каже народна мудрість про одне з найголовніших, найбільших дванадцяти церковних християнських свят Преображення Господнє на горі Фавор або Спас, що святкується дев'ятнадцятого серпня. Свято Преображення насамперед каже людям про те, що дуже важливо мінятися і перетворюватися внутрішньо, міняти думки, міняти слова, справи, робити добрими, йти від темряви до світла, від помилок до істини, від того всього земного, що нас оточує, торкаючись небесного.
Після духовного свята Преображення, Спаса, йде державне, світське свято День Незалежності України. Для нас це свято з братом є справді символічним, бо ми, власне, на святкування п'ятої річниці незалежності нашої країни вийшли вперше на сцену. І завжди згадуємо з якимось таким трепетом ці події. А взагалі на День Незалежності ми приїжджали всією родиною, з батьками, з татом, з мамою і гуляли столицею, скверами, парками, насолоджуючись гостинністю нашого міста.
На Преображення в церкві освячують яблука, груші,
Виноград, навіть персики, обов'язково е, помідори, огірки,
духмяний мед, цілющі трави, лікарські рослини.
пшеницю, різноманітне збіжжя, все те, що так необхідне для нашого повсякденного життя.
Існує традиція не їсти яблук аж допоки не відбудеться власне свято, а вже потім можна освячені дари природи обов'язково вживати в їжу. Також люди дають один одному фрукти та овочі як милостиню за померлих родичів.
Ще існувала добра традиція в українських родинах, адже у багатьох були свої вулики, пасіки, робити свічки, які потім використовували вже в повсякденному житті. Причому жінки крутили свічки, які використовували на весілля, вінчання, а чоловіки – свічки, які потім освячували на Стрітення, Великдень, Благовіщення. І з особливим таким трепетом робили свічку, яка звалася Трійця, яка символізувала Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. І після освячення цю свічку обов'язково зберігали в кожній оселі.
Починаючи з свята Преображення, можна спостерігати в природі суттєві зміни, власне, тому що наближається осінь. В нашій родині це свято завжди було вельми шанованим.
Взагалі, на свято Преображення, на Спаса в багатьох містах, селах, селищах святкують храмові свята. Тобто проходять дні міст, дні сіл, дні селищ. Ну і нам з братом завжди приємно долучитися до цих святкувань, тому що яке ж свято без пісні? І разом в такому родинному теплому колі поспівати, поспілкуватися і дарувати один одному гарний настрій.
Ми щиро бажаємо всім щедрих дарів природи, гарного настрою, багатого врожаю і, звичайно, духовного преображення кожній душі.
А також хочемо привітати всіх вас, дорогі друзі, з Днем Незалежності нашої країни. І, звісно, побажати всім злагоди, любові, миру та добра.
Я у тебе як у дзеркало дивлюсь, за твоє майбутнє я завжди молюсь. Все, що в мене є і що завжди було, твої сині очі, сонячне тепло. У чужих світах потрібні так мені твої сині очі, ніжні та сумні. І завжди вклонюсь тобі, моя земля, коли повертаюсь знову звідаля. Моя Україна, велика родина, п'янкі чорнобривці і спів солов'я. Моя Україна у світі єдина, велика щаслива родина моя. На світанку я до тебе пригорнусь, у безмежне поле тихо задивлюсь. Ти барвінка цвіт, ти смерековий край, ти моя родина, в щасті процвітай. Моя Україна, велика родина, п'янкі чорнобривці і спів солов'я.
Моя Україна у світі єдина, велика щаслива родина моя. Моя Україна, велика родина, п'янкі чорнобривці і спів солов'я. Моя Україна у світі єдина, велика щаслива родина моя. Моя Україна, велика родина, п'янкі чорнобривці і спів солов'я. Моя Україна у світі єдина, велика щаслива родина моя. Моя Україна, велика родина, п'янкі чорнобривці і спів солов'я. Моя Україна у світі єдина, велика щаслива родина моя.